Моє любе вітання, Асоціація гирьового спорту України, міста Київ. Громадська організація «Олегів Щит». У нас пройде 16-18 лютого онлайн-чемпіонат Києва по Асоціації гирьового спорту України з чемпіонат Києва з ривка гирі, 10 хвилин з довільною зміною рук і жиму гирі. З ривка гирі правила і виконання вправи не треба об'ясняти, що стосується жиму гирі. Жим гирі вправа виконується одною рукою з однією зміною рук 10 хвилин. Ви можете жати одною рукою 10 хвилин, тобто скільки завгодно. Тобто дозволяється руку змінювати один раз. Щодо жиму гирі, стартове положення, саме зап'ястя, кулак повинен знаходитися нижче подборіддя або на рівні подборіддя. Тобто отак, як полюбляють силачі старої школи, так жати не треба. Тобто розполагається зап'ястя і кулак нижче подборіддя. Лікоть повинен бути впертий в подвздошну кость, але або в бік, або лежати гиря на груді, але повинна бути, головне, знаходиться кисть нижче подборіддя. Жим виконується без допомоги ніг. Як зазначено в правилах, якщо рух ніг дає спортсмену перевагу. Тобто, звісно, ви будете жати, трохи буде колихання в ногах, там десь в п'ятках, це зараховується. Ну, якщо ви будете жати отак, да? Ну, тобто швунг, це не рахується. Жим, повинна бути фіксація в верхньому положенні, це зупинка гирі на мить. Тобто жим, зброс. Жим дозволяється при збросі гирі, коли зафіксовано, суддя порахував, піднятися на носки і самортизувати рух гирі донизу. Тобто жим, зброс. Бачите, жим, суддя зафіксував, самі зафіксували, зброс. Що таке фіксація? Це як в ривку, як в поштовху, це зупинка гирі на мить. Всі суглоби повинні бути випрямлені. Тобто, якщо ти пожав отак, це не рахується. Якщо ти пожав на зогнутих ногах, це не рахується. Тобто жим. Зброс. Відпочинок на груді теж не обмежений. Зміна рук, звичайна. Руки змінили. Руку вперли або не вперли. Повинна бути зупинка на груді. Тобто, як, допустим, поштовх по довгому циклу не рахується, коли ти робиш отак. Тобто жим повинен бути, якщо ти будеш робити отак, це не рахується. <laughs> Але я сам так буває роблю, але це не змагання. Тобто змагання, команда жим. Навіть якщо без вдоха на грудях, Все, мої любі, до побачення. Присилайте нам відео, жміть гирю. На все добре.